Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці, тридцять першого жовтня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Волонтери самохідного артилерійського дивізіону знову передали необхідний транспорт українським військовим.
Автомобілі часто попадають під обстріл.
День працівників соціальної сфери відзначили на Коломийщині.
Працювати в цій сфері і не любити цю роботу неможливо.
Артур Пройдаков, перший український педагог, який увійшов до десяти кращих вчителів світу, презентував у Коломиї свою дебютну книгу.
Книжка розрахована насамперед на батьків.
Про це та інше детальніше далі. Затримали адвоката, який організував фіктивне ухилення від мобілізації. Свої послуги фігурант оцінював від трьох до п'яти тисяч доларів США. Чергову схему ухилення від мобілізації викрили слідчі слідчого управління поліції Івано-Франківської області спільно із співробітниками Служби безпеки України. Зловмиснику повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі.
Чергову схему ухилення від мобілізації викрили слідчі слідчого управління поліції Івано-Франківщини спільно зі співробітниками Служби безпеки України за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Її організував тридцятип'ятирічний мешканець Рожнятова, який здійснював адвокатську діяльність. Зловмисника затримали в процесуальному порядку та повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У ході досудового розслідування встановлено, що адвокат запевнив прикарпатця, котрий звернувся за консультацією щодо законних способів отримання відстрочки, скористатися його незаконною схемою. Зокрема, він пропонував оформити фіктивне опікунство над особою з інвалідністю. Свої послуги фігурант оцінював від трьох до п'яти тисяч доларів США. Під час оформлення документів чоловіка таки мобілізували. Тоді адвокат продовжив контактувати з його дружиною та пообіцяв за сім тисяч доларів США посприяти у переведенні військовослужбовця до тилової частини. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання частини коштів від жінки. Під час санкціонованих обшуків за місцем його роботи та проживання правоохоронці вилучили грошові кошти, мобільний телефон, документи та інші предмети, що мають доказове значення у кримінальному провадженні. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.
Прикарпатські поліцейські викрили організатора незаконного переправлення осіб через високогірний маршрут. Поліцейські Верховинського районного відділу поліції встановили, що до протиправної діяльності причетний мешканець Миколаївської області. Спільно із прикордонниками його викрили на гарячому під час спроби незаконного перетину державного кордону, яку він організував для військовозобов'язаного чоловіка.
У ході досудового розслідування слідчі встановили, що тридцятитрьохрічний житель Миколаївщини Розробив план незаконного переправлення громадян до однієї з країн Європейського Союзу. Маршрут мав тривати декілька днів і пролягав через складну високогірну місцевість. Зловмисник організував приїзд клієнта до Верховинщини. Звідти, за попередньо узгодженим планом, вони мали вирушити до державного кордону. Організатор разом із військовозобов'язаним спершу видавали себе за туристів. Вони орендували у місцевих підприємців транспорт та піднялися у гори. Далі, попри штормове попередження та з метою уникнення прикордонного контролю, продовжили шлях пішки в напрямку кордону. Саме там їх виявили та зупинили правоохоронці спільно з прикордонниками. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, які підтверджують причетність фігуранта до організації незаконного переправлення. Наразі слідчі Верховинського районного відділу поліції повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинений за попередньою змовою групою осіб. Досудове розслідування триває. Правоохоронці також встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до протиправної діяльності.
Авто для наших захисників. Волонтери самохідного артилерійського дивізіону знову передали необхідний транспорт українським військовим. А ще випробували пташку. Це сіткостріл, який ловитиме ворожі дрони.
Військовий на позивний «Гуцул» добре знає, яка потреба в авто сьогодні є на передовій. Наш захисник каже, дуже вдячний волонтерам, які розуміють таку потребу і всіма зусиллями їм допомагають.
В зоні виконання бойових дій, так як велика активність зараз, найбільша проблема F P V-дрони. Автомобілі часто попадають під обстріл, ну, іменно F P V-дронів. Так само артилерійські обстріли, машини дуже часто е, ну, такі, що <laughs> попадають, такі, що ремонту не підлягають. Тому дуже потрібні автомобілі, використовуємо. Якщо автомобіль цілі, ціліє, то стараємося, ремонтуємо, а так то потребуємо постійно нових. Головне, щоб життя людей було цілі, це саме основне.
Волонтери самохідного артилерійського дивізіону допомагають нашим військовим з початку війни. З дві тисячі чотирнадцятого вони намагаються зробити все, щоб усі запити захисників були задоволені. Серед них часто, власне, потреба в позашляховиках чи іншому транспорті. І ось знову вдалося передати машину на передову. Можливим це стало завдяки волонтерам Саден безпосередньо та усім небайдужим, хто добре розуміє, війна триває і українські військові чекають на нашу допомогу.
Він йде вже тепер для підрозділу Сил спеціальних операцій. Ну, відремонтували, пригнали. Дякуємо Ярославу Волощуку, який допоміг з перегоном, з ремонтом.
Машина відремонтована, обслужена, готова до виконання бойових дій. Ну, дякуємо всім, хто долучався до збору. Основний збір – це, як завжди, наші друзі-партнери з-за кордону, Іспанія, Канада, Німеччина. Ну і ми своїми силами, що могли тут з виторгованих сувенірів. Мирослав Ясінський, знаменитий художник, багато що допомагає, бо його сувеніри вносять ізюминку, ну, його малювання, ну ж він називає навіть не малювання, а левкас, вносить свою ізюминку, і вартість сувенірів за рахунок цього збільшується. В середньому продаємо їх після доведеного вже до того стану, ну, десять тисяч годинники дуже гарні, ну, то все під замовлення йде. Ну, збір закритий, Форд на місці. Чекаємо, що він буде робити ту роботу, яка не потрібна іменно там.
А ще волонтери самохідного артилерійського дивізіону мають на меті передавати нашим захисникам пташки. Це сіткостріли, які ловитимуть ворожі дрони. Цю ідею втілили в життя та розробили винахід чехи, і він може бути корисним на війні.
І вистрілює сітку на відстань до двадцяти п'яти метрів, сітка розміром чотири на чотири метра, і мали би вловлювати вони дрони, еф пі ві-дрони. Це на даному етапі, ну, саме проблемно з ними боротися на фронті. Це один з засобів, який може захистити наших воїнів. Плануємо робити збори, організовувати кошти для закупівлі цих речей для військових. Один самий пістолет у комплекті з однією сіткою – це вісім тисяч виходить, кожний вистріл дві тисячі. Тобто, якщо п'ять сіток, ще плюс десять тисяч. Ну, така річ. Ну, потрібно, не є дорого, але хлопцям воно там потрібно.
Це зараз є нове. Ми будемо, ну, взагалі, по словах наших побратимів, вже дехто використовував їх, працює ефективно. Так само будемо, от зараз від волонтерів отримаємо і будемо, будемо використовувати, будемо вже тоді дамо свою якусь думку, певну, як воно, але я думаю, що повинно бути ефективно.
Волонтери, власне, довірили випробовувати сіткостріл військовому з позивним «Гуцул».
двадцять метрів твердих вона пролетіла. Думаю, що буде працювати.
Також волонтери самохідного артилерійського дивізіону придбали шістнадцять автономних дизельних обігрівачів для військових. Більшість уже передали. Ще один разом з авто отримав і військовий на позивний «Гуцул».
Я від імені бійців групи Mike Team хотів би вручити подяку волонтерам САДЕН міста Коломиї за придбання і передачу нам цього автомобіля Ford Ranger. Ми вам дуже вдячні.
Добре, ви робіть свою роботу.
І так само ми від, ну, нашою групою всією підписали прапор.
Війна триває, і волонтери Саден продовжують свою справу. До волонтерської спільноти просять доєднуватися небайдужих і спільно допомагати бригадам, які виконують бойові завдання і захищають кожного з нас.
Виніс побратима з-під обстрілу, пережив танковий удар і перетворив власний досвід на інструмент, що рятує життя інших. Штурмовик на псевдобізон продовжує службу у поліції Прикарпаття, навчає майбутніх офіцерів вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги.
Дмитро – старший інструктор тренінгового центру Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Для друзів він – Бізон. Коли розпочалася повномасштабна війна, Дмитро повернувся з-за кордону до України. Успішно пройшов відбір до полку «Цунамі», об'єднаної штурмової бригади «Лють». Так він став поліцейським та штурмовиком.
У мене старший брат також воював, він завжди мені казав, що там, показував мені відео, говорив, ну, що там біда, що там пекло. Я розумів, на що йду. Я починав з об'єднаної штурмової бригади «Лють», полку «Цунамі» у перший батальйон, в якому я був штурмовиком два роки. Я йшов прямо в штурмову бригаду, і я знав, що я буду штурмовиком. Як ми заїхали на позиції, полк «Ахмат» Російської Федерації тікав. Ми навіть учули по раціях, що росіяни там передавали їм по рації, що верніться, верніться, верніться. Ми дали їм добрий відпір, ми дуже добре там працювали, злагоджено працювали. Про нашу бригаду було багато пабліків, як у російських телеграм-каналах, зрівнювали нас з Азовом.
Поліцейському неодноразово доводилося брати участь у ближніх боях і виходити звідти переможцем, рятувати з-під обстрілів важкопоранених побратимів, а ще брати полонених. Ворог був настільки близько, що міг перебувати в сусідніх будівлях і навіть сплутати позиції, розповідає захисник.
Бачимо, де хтось зайшов, сказав: парні, привіт, як діла? Ми були в шоці, чесно були в шоці. І він дуже скоро зрозумів, що не парні, як діла. Він зрозумів, куди він потрапив, він просто здав зброю. Один випадок ще запам'ятав, я перебігав у дорогу, хотів застримати в окопі, я просто візуально побачив ворога, він навів на мене автомат, тримав палець на спусковому гачку і потім швидко переставив на гранатомет, і він не попав.
Бізон отримав поранення під час танкового обстрілу. Вибухова хвиля відкинула його на декілька метрів. Він отримав контузію та травму спини. Штурмувати більше не міг, але службу в поліції продовжив.
Нам передавали по радіозв'язку, що на позицію заїхав танк ворожий. Я трошки його недооцінив, а танк – це така штука, ви не чуєте як виходу, ви, ви чуєте зразу як у приход, як у приліт. І вистріл з танка мене трошки відкинуло зривною хвилею, і відтоді трохи пішли проблеми з здоров'ям. Я зараз працюю в тренінговому центрі, тому моя служба продовжується. Багато людей кажуть, що поліція не воює, але насамперед потрібно звернутися до самого себе, що робиш ти зараз у цей момент, де ти є зараз в цей момент, яку ти користь для суспільства, для держави Приносиш. Поліція воює, а хто думає, що вона не воює, то хай поїдуть при фронтові зони, зони прямого зіткнення, то може подивитися, чи вона воює, чи вона не воює.
Сьогодні Дмитро – старший інструктор у тренінговому центрі Головного управління Національної поліції Івано-Франківській області. Майбутніх офіцерів навчає вогневої підготовки, тактики бою та домедичної допомоги.
Тримаємо автомати, ціль!
День працівників соціальної сфери відзначили на Коломийщині. Урочистості відбулися у районній державній адміністрації. Тут вручили нагороди працівникам соціальної сфери та подякували за їхню щоденну працю.
Працювати в цій сфері і не любити цю роботу неможливо. Я вірю, що кожен із вас тут за покликом серця, за покликом душі, що це свідомий ваш вибір. І щоденна ваша праця і її результати підтверджують ці мої слова. Я дякую вам, що ви, попри те, що невелика заробітна платня, в такий складний час залишилися в Україні, працюєте в себе на робочому місці, вкладаєте свою роботу і душу, і серце. Те, що ви не залишилися осторонь проблеми інших людей, що ви поряд з ними і підкладаєте їм своє плече. Дякую вам за це. Нехай Господь Бог дарує вам багато років життя, щоб ваші рідні і близькі були живими і здоровими поряд з вами. І щиро дякуємо нашим захисникам, що маємо можливість сьогодні в цій залі зібратися і подякувати кожному, хто робить отакий невеличкий, але дуже важливий внесок у збереженні нашої держави і нашої спільної з вами перемоги.
Кожен з вас обрав для себе, напевно, найгуманнішу справу. Це служити тим людям, котрі потребують допомоги, підтримки, уваги. Це особлива сфера. І працювати тут мають особливі люди. Люди з великим серцем, з почуттям справедливості, милосердя, доброти. Я знаю, що кожен з вас є саме такими. Багатьох з вас я знаю особисто, з багатьма працювали багато років. Всім вам дякую за вашу працю і висловлюю вам свою щиру повагу. Нехай благословить вас Господь добрим здоров'ям, а ваші сім'ї злагодою, достатком і любов'ю.
На Коломийщині із першого листопада розпочинається процес регулювання чисельності дичини у лісових масивах. Дозвіл видало Західне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Це робитимуть місцеві мисливці, єгері, працівники ветеринарної служби, громадські інспектори. Про це повідомляє голова Коломийської організації У Т М Р Василь Урбанович.
Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися? Артур Пройдаков, перший український педагог, який увійшов до десятки кращих вчителів світу, презентував у Коломиї свою дебютну книгу. Це розповідь про сучасну українську освіту з погляду автора у науково-популярному форматі. Цікаво, що розпочав писати книгу Артур Пройдаков у Коломиї.
Артур Пройдаков – уродженець Луганщини, зараз живе в Києві, вчитель української мови та літератури. У дві тисячі двадцять першому став переможцем національної премії Global Teacher Prize Ukraine. А ще Артур Пройдаков – перший вчитель в історії України, який увійшов до десятки кращих вчителів світу за версією Global Teacher Prize у дві тисячі двадцять третьому році. Також Артур Пройдаков – співавтор онлайн-курсів «Мовити», автор подкастів з української літератури, вчитель і очільник освітньої фундації «Мрій дій», а тепер ще й автор книги «Ну хто так робить? Як навчити дитину вчитися».
Книжка розрахована насамперед на батьків, щоб вони почитали і десь, можливо, подумали, поміркували про навчання своїх дітей, як можна замотивувати дітей і що є відповідальність батьків в цьому процесі. І, напевно, що друга цільова аудиторія – це вчителі, освітяни. Я думаю, що прогресивні вчителі, можливо, там нічого нового не побачать, бо вони це вже роблять. Але це дуже класно, що можна це систематизувати, впорядкувати і дати на ознайомлення іншим читачам і читачкам.
Автор каже, ця книга у науково-популярному форматі розповідає про історію, методику та інші складові української освіти з його суб'єктивного погляду.
Навколо багато книжок про історії освіти Фінляндії, Сінгапура, Сполучених Штатів Америки. А от про сучасну українську освіту такої доступної науково-популярної літератури не так багато. І мені здається, що ця книжка, якщо вона буде помітна або успішна, можливо, це надихне і інших освітян, зокрема в Коломиї, поділитися своїми історіями, своїм досвідом, тому що це дуже цінно ділитися з висоти свого досвіду, своїми думками, своїми порадами з іншими освітянами і з іншими батьками.
Артур Пройдаков переконаний, книга буде цікава читачам і читачкам в усіх регіонах України.
Частина блок там мої історії, тому що я працював на Луганщині, в Криму, на Сумщині, в Києві, державні заклади освіти, приватні заклади освіти. І це такий період там з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Але я дуже часто згадую про свої шкільні роки, як я навчався, і дуже часто згадую про те, що там подеколи так, як навчало нас, можливо, зараз не варто це робити, повторювати сьогодні в сучасній Україні, коли вже трошки інакші часи, інакші контексти. Наводжу багато досліджень про те, що більш актуально сьогодні – м'які навички soft skills чи тверді навички hard skills.
Про те, як можна дітей мотивувати до читання, що робити з гаджетами під час навчання, забороняти, обмежувати чи навпаки їх використовувати. Читач, читачка можуть знайти щось своє актуальне і дотичне саме для них в цій ситуації.
Презентацію у Коломиї організували фахівці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради. Модерує зустріч Наталія Трефяк, кандидатка філологічних наук, викладачка Коломийського педагогічного коледжу. Вона каже, що сьогодні в Україні вкрай рідко видають книги на освітню тематику, такі, щоб були цікаві для усіх.
Це дуже добре, що є, власне, такі перші ластівки, які якраз презентують книги для освітян, оскільки про навчання, про освіту, навчати вчитися є насправді багато книг, але, на жаль, іншомовних, тобто перекладених. І, звичайно, що ми всі з ними ознайомлюємося, але суто реалії закордонні, реалії українські, вони дещо відрізняються. І тому, власне, дуже корисно і дуже пізнавально, що в нас є наша книга. Ця книга абсолютно для всіх. Це і для учнів, і для батьків, і для педагогів. Дуже багато є порад. Дуже мені, от що мені особисто було цікаво, самостійної роботи. Також і як мама, і як педагог скажу, що дуже корисно, бо багато чого я собі особисто для себе позанотовувала, не лише на презентацію, але для себе, щоб могти потім використати з, ну, з своїми дітьми і з учнями також.
На презентацію книги завітали здебільшого освітяни. Мар'яна Лисишин, заступниця директорки Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника, каже, не могла оминути таку подію, адже з Артуром Пройдаковим знайомі давно, зокрема, брали участь у конкурсі Global Teacher Prize.
Ми, так як створили нещодавно громадську організацію «Коло світа», і я є одною з співзасновниць цієї організації. Для нас це хороший приклад. Попит все ж таки на книгу завжди є. І дуже важливо мати оцю палітурку, цей відчути запах книжки і оцей такий книжковий вайб, він дуже важливий для наших дітей. Їх забрати з гаджетів і повернути оцю культуру читання, культуру е, такого обміну книжками. Це важливо, і важливо це вчити наших дітей, адже вони цього не знають, не вміють. Нам треба вчитися самим.
Артур Пройдаков вже презентував свою дебютну книгу у столиці, а також у Луцьку. Коломия стала третім, але дуже вагомим містом у такому турі презентацій, каже автор. Адже саме тут, ділиться Артур Пройдаков, розпочав працювати над її написанням. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
Актори Коломийського академічного обласного драмтеатру імені Івана Озаркевича підготували для вас чудову програму вихідного дня. Українська народна казка «Курочка Ряба» за п'єсою Шейко Медведєвої у неділю другого листопада, початок о дванадцятій годині. А ввечері на вас чекає комедія «Коханий нелюб» за твором Стельмаха. Ми всі потребуємо сміху, аби хоч трошки забутися. Початок о сімнадцятій годині. Квитки у касі театру.
У Коломиї виступатиме Віктор Морозов. Концерт відбудеться сьомого листопада у Коломийському театрі імені Озаркевича. Разом з артистом виступатиме Батяр Бенд Галичина. Віктор Морозов відомий не лише як поет, співак і композитор, а також як перекладач. Зокрема, саме йому належить переклад серії книг про Гаррі Поттера.
Шановні коломийчани, я, Віктор Морозов, запрошую вас на свій ювілейний концерт, який відбудеться в драмтеатрі імені Івана Озаркевича сьомого листопада о вісімнадцятій нуль нуль. Приходьте, то буде файна забава!
Подія, на яку чекали багато років. Зустрічайте у вашому місті ювілейний концерт легендарного Віктора Морозова у супроводі батярбенду «Галичина».
сьомого листопада концерт легендарного, дійсно, без перебільшення, артиста, перекладача, дуже відому людину на зорі становлення незалежності, який відіграв дуже важливу роль у цьому процесі. Разом з Віктором Морозовим на цьому ювілейному концерті візьме участь гурт «Батяр Бенд», який вже протягом багатьох років працює з Віктором Морозовим. Квитки на Карабас крапка ю а, також на Контрамарці, а також у касі театру.
Київський пароль-театр знову у Коломиї. У листопаді покажуть одразу три постановки. Вистави відбуватимуться на сцені Коломийського народного дому п'ятого, шостого та сьомого листопада.
Пароль театр з Києва з новими постановками виступить у Коломийському народному домі п'ятого листопада. Покажуть виставу «Летюча миша». Організатори обіцяють вечір танцю, музики і пристрасті, свято гумору, інтриг і перевтілень. Початок о дев'ятнадцятій годині. шостого листопада о тринадцятій годині зіграють казку «Операція Принцеса». Це історія про свято народження, яке перетворюється на боротьбу за життя. А сьомого листопада о дев'ятнадцятій годині артисти покажуть драму «Відпусти», де троє героїв у колі пристрастей, залежності і відповідальності, від якої тікають. Квитки на вистави п'ятого, шостого та сьомого листопада можна замовити онлайн або придбати у касі Народного дому.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож побачимось, хай щастить і до зустрічі.